Поліція на дорогах цього тижня контролює швидкість і перевищення навіть на 1 км на годину караються дуже-дуже суворо. І я продовжую свій день, обідаю голубцями, забираю Мішу зі школи, також рухаємося моїм велосипедом і після магазину розбираю покупки і потрошечку переходжу до своїх ягід. У мене сьогодні ягідний день. Спочатку я їх помила і поставила сушитися, щоб вони були чистенькі і сухенькі. Далі в мене по плану було прання, і вже після того, як я трошечки привела до ладу ягоди, я зайнялася тим, що розбирала прання, так як воно ще тепленьке, я його просто складаю і воно під своєю вагою розрівнюється. Білизна, рушники, вони розрівнюються і потім буквально через 10 хвилин стають ніби проглажені. Це коли воно тепленьке, коли я забираю його із сушилки. І моє варенячко!